Розпочали виїзний семінар із Замулинців. Там війтам показали дитячий садочок. Далі була Коломия. У райцентрі делегація завітала до центральної районної лікарні. Спочатку рожнятівцям та надвірнянцям показали хірургічне відділення, а потім всі відвідали відновлений терапевтичний корпус. Сільські та селищні голови були вражені ремонтом приміщень. Деякі з них казали, що лікарня в Коломиї не поступається європейським лікувальним закладам. Опісля столиці Покуття знову у район. Цього разу до Спасу. Там з 1 вересня введуть в дію садочок та спортивний зал. Спочатку гостям показали школу. У багатьох вона викликала захоплення. Головам до вподоби припали і класні кімнати, і їдальня, і актовий зал. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зазначив, що у нас є що показати гостям. З його слів, можна хоч зараз поїхати у будь-який населений пункт і побачити його 100% готовність.
Тут є Надвірнянський, Рожнятівський район. Ініціатива Михайла Васильовича зробити семінар, показати наші села, як у нас прибрані села, як у нас зроблено і що у нас на сьогоднішній день є. У нас в дійсності є. В цих селах тут живуть господарі, живуть добрі господині, влада, сільські голови дивляться, тому що ми маємо що показати, про що показати.
Дорогою з Спасу заїхали у кілька сіл Косівського району. Відвідала делегація Ковалівський геріатричний будинок. Звідти надвірнянці та рожнятівці прибули до Нижнього Вербіжа. Перший заступник голови обласної ради Василь Гладій та заступник голови облдержадміністрації Роман Струтинський зазначили, що головне, чому треба вчитися на Коломийщині, то це співпраці громади та влади. Адже саме тут левова частка роботи робиться саме у цьому руслі.
Взагалі завжди цікаво побачити, як живуть сусіди. У нас, напевно, в українців таке є, що от у мене так, а як в сусіда. От для того, щоб побачити, як сусіда, сьогодні і приїхали сільські голови Надвірнянського і Рожнятівського районів на Коломийщину. Тому щоб робити в себе добре, треба побачити, що кращого є у сусідів. У Коломийському районі є багато чого повчитися, а найважливіше, я би сказав, що це є ініціатива громад. Тому що проблем є багато, і про них можна багато говорити. І можна говорити про те, що немає коштів для їх вирішення, бо це є правда, так воно дійсно є. І так було, і так буде. Тому що ніколи не буде таким чином, що грошей буде стільки, щоб вирішити всі справи. Але коли є ініціатива громади, коли громада не просто звертається, що допоможи, а сама береться і розпочинає роботу, звичайно, такій громаді допомагають.
Ми хочемо, і я думаю, ми досягли мети, показати, як на Коломийщині і частково кілька сіл Косівського району <clears throat> приводять в порядок сільські території з залученням громад територіальних до цих справ, а також приводять в порядок соціально-культурні заклади, школи, дитячі садки, лікарні, поліклініки, заклади культури і таке інше.
Оглянувши школу в Нижньому Вербіжі, члени делегації підвели підсумки виїзного семінару. Потім делегації поїхали додому, а коломияни і надалі чекатимуть на нові відвідини. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».